Всім привіт! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». І сьогодні я хочу поділитися з вами тим, як я підвалюю краї нитки для того, щоб не було зайвих кінчиків. Хочу додати, що цей метод підходить тільки для пряжі, в якої великий відсоток у складі є вовни, тому що підвалюється саме вовна, ні бавовна, ні якісь синтетичні складники так підвалятися не зможуть. Тож я буду показувати на прикладі шкарпеткової пряжі. У нас є ножиці, контрастний колір, який я хочу підваляти, голка звичайна. В мене з тупим кінцем, голка для вишивки, але ну, і для в'язання в мене також. І трошечки води, буквально декілька крапель, потім покажу навіщо. Ну і кінець, який ми хочемо підваляти. Так, роботу починаємо з того, що беремо один кінець нитки і е, відміряємо десь, ну я не знаю, сантиметра два-два з половиною, скільки нам потрібно, і голочкою розділяємо фокус, і голочкою розподіляємо його на волокна. Якщо в мене чотиринитка, я знаю, що вона повинна складатися з чотирьох маленьких ниток, і я голкою розподіляю їх на дві і дві. Ось воно в мене розподілилося. Ми бачимо, що кожна частинка складається ще з двох. І я беру ножиці і просто одну цю частину відрізаю. Вона нам не потрібна. І що ось так у нас вийшло кінець нитки, який просто складається з двох ниток замість чотирьох. Що ми робимо далі? Ми беремо звичайну голку і цей кінець ми його якби розвалюємо, розподіляємо, так от розчісуємо голочкою, для того, щоб він розподілився прямо на волокна, і це дасть нам більш гарну якість підвалювання. Коли ми е, зробили це з одним краєм нитки, бачите, як вийшло ось так, я ще трошечки підвалюю, під, підрозпушую ось ці кінчики, які я обрізала. Ну, щось мені так подобається. Ось так воно виглядає. І робимо точно те саме з другою ниткою, яку ми хочемо підваляти. Тепер, коли ми маємо два ось таких розпушених края, ми робимо наступний крок. Беремо край, який в нас йде від виробу, ну, це я так роблю, і кладемо на руку ось так прямо на долоню. Тут в нас е, входить у гру наша вода, яку ми брали. Ось вона. Просто взяти ось так от пальцями і трошечки змочити цю частину.
І потім згори прикладаємо іншу, яку хочемо підваляти. Дивимося, щоб кінці однієї нитки і кінці другої заходили також трошки на ту частину, яка в нас ще цілісна нитка. Ось так ми це зробили. Треба, щоб було недостатньо волого, тому що якщо буде забагато води, буде у вас рука ковзати і не вийде тертя, яке потрібно. Коли ми ось так трошечки це все наклали один на одного, беремо другу руку і ось так ось просто скручуємо. Скручуємо. Як ми бачимо, що нитки вже звалялися, ну скільки я там потерла, дві секундочки, вони вже звалялися. Але для того, щоб було краще валяння, я після цього беру зовсім-зовсім трошки ще водички, додаю сюди і беру ось цю частину руки, не знаю, пучку великого пальця, і ось так придавлюючи і скочую в один бік, для того, щоб утворилася як крутка нитки. Тому що коли ми крутимо туди-сюди, ми та його звалюємо вже ж, але воно виглядає не дуже гарно. А коли ось такими рухами у одному напрямку, воно ніби ущільнюється. Ну, виглядає ось так. То воно підкрутилось, потім я ще так руками трошки підкручую, тому що я люблю, щоб воно все було супер-пупер якось зафіксовано. Можу навіть ще трошечки і сюди води додати, щоб воно згладились ворсинки. Але ось фішка з тому полягає, щоб наприкінці робити якби закручування у одну сторону для того, щоб, для того, щоб вийшла скрутка. Розумію, я сподіваюся, що ви розумієте, про що я. І виглядає це ось так наприкінці. Я знаю, що не дуже прикольно поєднувати контрастні нитки таким методом, але вам добре видно, що воно підвалялося і під час в'язання буде виглядати нормально. Тут я всі нитки підвалювала таким чином, і в мене виглядають ось так вони на моменті переходу. Тобто десь одна-дві якісь такі рибенькі петлі. Але ж повторюю, що це для контрастних ниток не прикольний спосіб, але тут мені так захотілося. А загалом після прання шкарпеток воно все вирівняється і буде дуже гарно. Ось такий метод, користуйтесь. Я знаю, що є безліч. Я показала вам той, яким користуюсь я. Пишіть у коментарях, чи вийшло у вас чи ні підваляти пряжу. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!